Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми приготуємо яблучний соус до м'яса на зиму. Для цього нам знадобляться яблука, імбир і декілька спецій. Переходимо до приготування, і перше, що я зроблю, це наріжу яблучка. Нарізати я їх буду просто на такі шматочки і потім трохи протушкую, щоб подрібнити. Тому я зараз не роблю їх занадто маленькими, все одно буду подрібнювати блендером. Все, що зіпсоване, треба зрізати. Я нарізала яблучка, тут у мене трохи більше, ніж 1,5 кілограми, протушкую їх, щоб стали м'якими. Я буду це робити в мультиварці, але можна у казанку, каструльці, будь-де. Поки у мене тушкуються яблучка, я одразу переходжу до приготування приправок. Я взяла корінь імбиру і натру на терці. Натирати я буду приблизно 30-40 грамів. Ось я переклала тертий імбир у тарілочку, взяла перчик гострий і також міленько його наріжу. Відправлю просто до імбиря, нехай чекають часу, коли їх будемо відправляти до яблук. Наступним я кладу цукор. Я кладу 4 ложки цукру. Мені подобається, коли ти пробуєш і тобі здається, що ти їсиш щось солодке, а потім розкривається смак і ти відчуваєш гостроту. Так, наступною я кладу приправу карі. Мені подобається ця приправа, тому я поклала приблизно столову ложку. Ну, ви дивіться, наскільки ви її любите. Можливо, ви покладете більше або менше. Окрім цього, я додаю духмяного перцю. У мене тут 6 горошин і насіння гірчиці небагато, приблизно половинку чайної ложки. Чистимо часник і вичавлюємо теж сюди. Я зараз почищу приблизно 4-5 зубчиків великих. Ви на свій смак. Ось, друзі, я начистила часник і зараз вичавлюю до приправки. Ось так. Так роблю з усім часником. Яблука тушкуються, спеції ми підготували, щоб потім їх лише кинути у соус. Тепер беремо цибульку, чистимо і обсмажуємо на олії. Так, дивіться, нарізаємо просто як на зажарку невеличкими квадратиками. Покажу.
Ось так. Плачу від цибулі. Друзі, я так плачу, тому що нарізала дві великі цибулинки. Зараз буду їх обсмажувати.
Подивіться, яблука вже м'які, я їх зараз буду подрібнювати блендером разом із обсмаженою цибулею. Ось яблучка і цибулька, тепер подрібнюю. Яблучно-цибулеву суміш я повернула до чаші мультиварки і зараз закип'ячу та протушкую ще хвилинок 10. Друзі, соус закипає і зараз час додавати спеції. Окрім спецій, які ми з вами додавали, також додаємо сіль до смаку.
Разом зі спеціями проварюємо хвилин 5, максимум 10, щоб спеції залишились запашними. Перед тим, як вимикати, треба додати 2 ложки оцту. Я налию і потім одразу з чашечки перелию. Готово.
Я додала оцет, перемішую і розливаю у баночки.
Ось, друзі, я вже закрутила соус. Мені здається, дуже симпатичний, виглядає навіть як варення. Треба буде зараз підписати, що це соус, щоб потім не сплутати. І все, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!